Як справа, козаки, з вами UA BANDERA, а це новий довгоочікуваний випуск по проходженню Shadow Fight 2 Special Edition версія 3.0.0. Ми продовжуємо мандрувати провінцію Рися. В цьому відео наша ціль буде дістатися 6 рівня, попроходити пару стадій турнірів, а також пройти двох босів Рися. Сьогодні відеоролик буде досить таким насиченим. У нас в минулому відео ми купили меч з зачаром на Precision, тобто на те, що перк надає критичний урон, а також на несамовитість екіпірування під назвою Fury Carapace, Кіраса Ярості, а також шолом. Що ж, приступаємо ми до турнірів. З вас лайк та підписка, а ми погнали. Заварюйте чайок та приємного вам перегляду. Перший бос, який нас зустрічається, у нас бос. Бос, я не знаю, як його звати. Ну, начебто. Боже, Бейдж. Блін. Не, ти пішов по чолі раз. Так завжди вилітає всіх зброя в цій версії. Раз. Йому атакує з ноги. Раз. Ух! Як ми розвели атаку. Одрізали йому кусок башки. Тут, до речі, такий досить непогана графіка. Ну, така графіка, як в Shades. Хто грав в Shades, ставте лайк. <clears throat> Ось. Так, раз. Трошки б'єм. Так, чоловік. Молодий чоловіче, шановний, ти мене не дратуєш. Та що я не можу його положити, алло? Не, удар з ноги. Ось що, які слабкі техніка, чи що? Давай, атаку з голови. Херась! Все. До речі, що тут в нас є? А, ні, ага, у нас тут по турнірах у нас нормально. Трохи маємо прокачати наше екіпірування для подальшого проходження. Качаємо. 430 монет сюди, кірасу так само ми качаємо. Шолом у нас прокачаний. Тепер у нас усе легко йде. Все буде йти як по маслу. Жало. Бос жало. А, розбійник його звати. Господи, я згадав, як його звати. Даного боса, противника. Тако, ага, вона мене хоче трошки полизати. Тепер ми її тако раз. Ага. Раз. Сюди атаку розвели. Ага. Не хоче вона. Дуже часто тут вилітає зброя в персонажів, реально. Бо я дивився інші відеоролики на огляд нового оновлення, на проходження, то там всіх, всіх абсолютно вилітала зброя. Коли наносиш критичний урон, наприклад, по противнику, чи він по тобі.
Ну, це відео ми маємо трошки пройти по рисю, трохи по турнірах. Ну, це все. І купити кусарігаму, якщо зможу, звісно. Чи в наступному відео, я не знаю. Трохи вона хоче нас полизати, ми зараз її полизаємо. Бляха. Не. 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 А тікає, значить. Не. Жуй сніг. Раунд 2. 2, 2, 2, 2, 2. Не, бляха муха. Вона вибила мене зброю. Десь не. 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 Лежати плюс. Не понял. Ага. Да уж. Що вона творить? Рух, як ми їй дали з локтя. Хороший апперкот, хороший удар з локтя. Уф, який перекат, ну кидок. Непогано йдем, до речі. Непогано, досить таки непогано. Ще чуть-чуть, у нас буде скоро п'ятий рівень, я вам довго знімати його не буду, типу, там, де ми. О, кстати, Insane. Та, ні, тут треба нам п'ятий рівень, щоб пройти нам привида. Охоронця Рисі. Коротше, зустрінемося через пару минут, як в мене буде майже п'ятий рівень. Що ж, народ? Ось п'ятий рівень скоро. Останній бій до п'ятого рівня. Погнали, друзі. Жартівниця, yes, sir. Та паночка з ножами. Паночка з ножами зараз буде лизати мій меч. А файний меч. Мені досить подобається ця зброя, така чітко наносить урон по противниках. Непогано. Така плюс-мінус як катана. І Shadow Fight 3. Якщо ті, хто грає Shadow Fight 3, то я знаю, як виглядає техніка, ну, типу, механіка ударів. Сюди! В голову просто зарядили і все. Шахеда, ну, умовно кажучи. Так, не, не, бляха. Вона ззаді хоче мене трошки поскубати. Ну, ми її трохи поскубаємо.
Не, не скубай мене, а ну пішов. А ну звідси. А ну не рухай. Сказав, не рухай. Не, сюди. Ось так ми її покрошили трохи. І в нас п'ятий рівень. No bet, you raise new п'ятий рівень, новий рівень. Що тут у нас? Тут ми вивчили Double Jump Kick, і в нас або ну, новий перк Avenger, тобто месник або скеля. Я виберу скелю. Угу. У нас далі. Що у нас далі з арсеналу? У нас мачети, якась нова роба, Райвес Чейт. Якась курточка. Тут вона поглощення урону. Но мені більше сподобалася ця курточка. Я її хочу качну на наступний рівень, може, на шостий рівень її качнемо. Нам не вистачає 28%. Не буду витрачати на цю маску. Я думаю, цю маску ліпше буду цю маску. Потім не буду проти рися. Ага, нам не вистачає коштів, нам треба фармити кошти. Нормально. Привид. I great lengths used the first time I found him. However, when I removed his mask, I seen only them. Щось розповідає нам про Рися, який перший час щось, який був потаємний, я не розумію тексту, чесно. Ті, хто хоче прочитати або перекласти, поставте, будь ласка, на паузу. Чесно. Then I felt his clown diving into back next you have served him as signs. Типу, ну, щось про те, щоб стати їхнім, ну, членом, їхнім співпрацювати, коротше, з орденом Рисі. Я не розумію повністю англійську, але ті, хто хоче почитати, перекласти, будь ласка, поставте на паузу, перекладіть, перегорніть там пару кадрів. Ну що, бос-привид. Тоже з мечем так само, як я. Бляха. А ми йому раз. Давай, ще раз з розвороту йому раз. Раз. Ми йому вибили зброю. Постійно зброя літає на землю. Постійно. Ага, не зачепило. Мені досить сподобалась ця локація і треки саме від Лінда Едерсона, Едросона, чи як він називається цей гурт, який пише ці треки для Shadow Fight, для інших ігор ремейків. Ніндзя такі прикольні сидять. О, ще одні подопічні рисі. Привид. На. Політай трохи. Уф. В голову раз ми йому нанесли, ще в голову і ще в голову. Блін, не вийшло. Не вийшло у нас. Не, все. Третя атака в голову. Перший, ну, вже передостанній. Передостанній охоронець. Ну, здувся. My defeat on service to strange lengths, with each battle he learns more of your moves, your skill and chance, how to defeat you.
Моя поразка лише зробить Рися сильнішим. Тобто бути готовим до того, щоб я програв йому. Та, ну, зазнав поразки. Ну такого не буде. О, Трікстер нас зустрічає. Трікстер. Is all the noise about you was the main credits sentence you have to know before you show where you go for your state. Тобто Трікстер нам пропонує спаринг, і ми маємо забрати в нього нунчаки. Ну, нунчаки теж непогано збирає. Будемо нунчаками проходити турніри. You will be remembered as Yuga Kopikal of Trickster the Great. Is take me nunchaki yungo mechi with the dust on my sandals. Ми спочатку зайдемо сюди, в арсенал. Нам не вистачає пару монет, щоб прокачати меч. Мачете теж не буде доречно купити. Але буде доречно купити новий шолом. Ось такий от, наприклад. Все, купили новий шолом і йдемо в бій. Бос Трікстер. Заскріню. Щоб був матеріал для обложки. Уф, який епічно виглядає. Ех, яка мускулатура. А, ти ж тигр, тигр, просто справжнісінький тигр. Не, просто йому вибило зброю. Завжди, коли я наношу критичну атаку, завжди вибиваю зброю в противників. Не, просто, ну це було непередбачувано. Раунд 2. Трікстер. Трікстер, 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 Шмікстер. Мікстер, блін. Містер Біст. Не. Ух, ти що? Погратися за... Не, ага, не вийде, а? Не попав. Ага. Косий подивився ковбасою. А ні, попав. Хет. Не, ах ти, бля, всі ковбасками махає. Ковбаски чисто вкрав з холодильника ковбасу і зробив нунчаки. Не смішний жарт, звісно, але. Fine, I admit, was to extent it happened, hach, perhaps I need more self-control. He take me nunchaki and earned it. Каже, що ми його перемогли, нунчаки ми заслужено отримали. Take, забрати. Ось такі нунчаки з ефектом перегрів. Непогано. Йдемо далі. Далі крутим педалі. У нас що? Турніри. Будемо проходити сьогодні турніри і двох босів Рися. Ціль на цей відеоролик шостий рівень і останній охоронець Рись. Безумець. Уф, зараз по ногах. Уф, як вона нунчаки атакує. Тихо, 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 тихо. Так раз по животі, не попав. Блін, непередбачуваний бос. Не. Не, ух, як воно попало. Не.
Хотів нас положити спати, не вийде. А ми нас, ще він нас перекинув, да ти що? Молодець. Круто. Просто. Напишіть в коментарях, чи хотіли б ви б частіше такі відеоролики по Shadow Fight, по проходженню. І чи варто взагалі знімати для вас такі відеоролики. Уф. Зніс нам непогано шкалу здоров'я. Ну просто на слабке обладнання. Ну, по суті, в мене я вкачав броню, типа, і ще шолом і зброю. Ось все. Перемога. Ще раз йдемо до боса. Velvet. Бархат. Її звати Бархат. Ніжна дівчинка на ім'я Бархат хоче від такого брутального персонажа, як Тінь, получити по заслузі. По мармизі. Нунчаками. Сердельками. Сердельки. Сердельки. Ставте лайк, хто любить сердельки. Уф. Їсти сердельки. З пюрешкою чи там з гречкою, хто як полюбляє. Ух. <clears throat> Та ти що, диви, яке. Не, удар, не. Нах ти, блін. Sorry, вибачаюсь за ненормативну лексику. Не. Не. Не, бля. Не. Ух, вона перекидає. Давай ми з ноги. Бляха. Що ж вона творить? Пані, що ви творите? Шановна, ану перестаньте. Успокойтеся. Остановитесь! Як кричав Янукович. Ще пару раундів. Чекай, нам треба прокачати зброю, щоб далі йти. Прокачаємо тут, тут качаємо. І тут качаємо. Все прокачали, трохи качнули. Нормально, досі нормально. Ну що ж, погнали. Знову так само, по такій самій схемі йдемо до шостого рівня. Вернусь зовсім скоро.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can Bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not likely. I be taking
Ми дійшли до того моменту, що нам лишився лише один бій до шостого рівня для того, щоб нам купити кусарігаму та міцне екіпірування проти рися. Качаємо ми нунчаки наші улюблені і нашу улюблену кірасу. Ну, нам не вистачає на шолом. Що поробиш? Нормальна складність і так піде. Розбійник. Розбійник. Ух, яка в нього морда. Бандитська просто, як розбійник. Морда справжнього орка. Українці шарять. Уф, на тут почурили себе, почурили погано. На, ага. Уф, нам по нозі нормально прилетіло. Але прилетіло, але свариться. Не. От свариться. Ой, але свариться, ай! Не бий мене. Мені боляче. На, а, хорош. Ми його тут завалили, потушили. Ні, локація дійсно відрізняється в порівнянні зі старою локацією Shadow Fight з оригінальної версії. Ну, типу, з версії, там, де є рейди та вся фігня. А тут, ну, відрізняється по-іншому. Ця версія реально хороший такий апгрейд для гри. Шостий рівень. Та-да! Шостий рівень, шостий рівень. Що ми пройдемо з цього? Ну, давай ми прокачаємо скелю, а ні, цього не можна. О, тако. Кусарігама. О, до речі, це непогана теж зброя, оці кинджали. Але мені більш подобається кусарігама. Купляємо кусарігаму за 125. 401 кристал. Ну, ми кристали назбирали з старих пройдених в цих квестів, завдань, ну, досягнень. Ми їх будемо витрачати раціонально, але будемо паралельно ще дофармлювати на виживаннях. Бо я не люблю сильно, типу, задротити і грати на виживаннях. Ну що ж з цього можемо ми придбати? Оцю можемо придбати кірасу з відновленням. Але буде доречно прокачати цю кірасу, але треба на це гроші. Можемо купити цю маску. Ну, давай купимо цю маску, не знаю. Купляти, ну, не знаю, давай купимо. Треба фармити, бабки треба фармити. Ну, гроші, гроші. Темки крутить. Казино крутить. Та шучу, фармити на цю. На наступний бос Денді. Денді, хто це у нас за бос? Як він з англійської перекладається цей бос?
Щоголь. Honor and tradition. Ha! The order is merry, a playground. For me a minion, I'm sent away to hum my already impressive sword skills. Хоче нам показати, коротше, свої здібності з двома мечами. Наступне. And I am more than happy to show my skills to you now. Тобі сподобається, як я їх покажу тобі прямо зараз. Я просто по-своєму перекладаю, це не точний переклад. Кусарігама проти Денді. Уф, Денді, Денді. А як епічно виглядає, а? Красивий фараон, а? Бляха. Давай протестуємо Кусарігаму на новій версії. Ну, Кусарігама, ну дійсно. Це м'ясорубка, як її привикли називати. Болгарка. Чисто м'ясорубка. Ну, Кусарігама реально гарна. Красива зброя. Уф. Як я люблю це робити просто, коли граєш Shadow Fight. Це просто кайф для всіх гравців. Мед для очей, мед для пальців, коли ти граєш цими кнопками з цією зброєю. I've grown bored of this life, the Orden. I wish to return to my true place, my set of high power, but don't then likes will be so hell will no fail. Ти переміг мене, но ти не можеш перемогти Рися. Рись занадто сильний, і тобі він не по зубам. Чуєш, но рись мені не по зубам. Возомнив собі, я не знаю. Не, оце Кусарігама, оце мені сподобається. Я нею, мабуть, як дійдемо ми до відлюдника, до провінції відлюдника, нею десь до хоча б до 9 рівня поганяю. Або на 9 рівні там, ну, мені посох нравиться, звісно, подобається, але хотів би якусь таку більш таку епічну зброю. Вона дорого коштує. Кристали треба раціонально витрачати, бо це не взломка. А кристали треба фармити на виживання. Але мені єдина версія нравиться Shadow Fight, це Special Edition, тому що вона більш така універсальна у фармі кристалів. Ось. А Shadow Fight чисто там повно реклами. То її Shadow Fight 2 незручно проходити через рекламу. Але Некі зробили так, що я грав на емуляторі в себе на ноутбуці, але перевіряючи типу нові оновлення, зміни в Shadow Fight 2. Коли ти дивишся рекламу, вона тобі автоматично потрапляє, коли ти не бажаєш її бачити. Ти автоматично фармиш, проходиш квести, і за перегляди реклам тобі дають монети. Досить погано Некі зробили, але ліпше ту рекламу відключити повністю в грі. Ну, тут, слава Богу, що є версія без реклами. Але щоб її отримати, треба або качати через інтернет, або купувати в Play Market цю Не знаю, як називається штука. Paypass чи що? Не знаю, там на халяву можна забрати цю версію. Уф. Протекла їй кров. Velvet. Фух. Далі в нас ще дві стадії. Тут на безумному у нас. Божевільному. Качаємо цю кирасу. Маску качаємо, голову нам треба берегти. Не, ну по суті, кинжала це теж непогана зброя. Я би кинжала теж взяв, але кусарігама краще буде, я думаю. Тут на складному. На, пробуй на складному пограти. Знов це чудо в пір'ях нас зустрічає. Чудо в пір'ях проти славетного героя на ім'я Тінь. Бжик. Бжик. Якусь озвучку, ну, таку, не таку, типу, як звук металу, типу, леза. А тут таку, типу, бжик, бжик. Бжик, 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 бжик. Ать. Уп, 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 уп. Уп, озвучка. Уп, озвучка удар. Ух. А! Ать. Бжик, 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 бжик. Ну, Кусарігама, Кривавий Жнець, він більш такий універсальний тим, що це легендарна зброя в цій грі. Якщо порівняти всі види кусарігам, звичайна кусарігама, важка кусарігама, інші кусарігами є, що в Shadow Fight випустила. Ну, в своїй ну, офіційній версії, ну як, це теж офіційна версія, але в своїй оригінальній версії, без донату, ну, з рейдами. Там повно кусарігам, там повно, типу, донатерської зброї за донат роздають. І це дійсно, це погано. Бо я проходжу без донату. Та був момент, коли я в Brawl Stars донатив, але це було дуже давно. На пас, хто пам'ятає відеоролик, там, де ми проходили Brawl Pass з цим Сквідвардом, з оновленням Brawl Stars, як було оновлення, легендарна колаборація зі Спанч Бобом. Хто пам'ятає, то тисніть вподобайку. Турніри ми всі пройшли, далі в нас остався наш друг Рись. Але ми це зробимо у наступному відео. Дякую, що дивилися це відео до кінця. Не забувайте ставити лайк та підписуватись на канал і ділитися враженнями у коментах про це відео. Всім хорошого дня і до зустрічі!